Усім привіт, друзі! Ну що ж, зробимо сьогодні прогноз на матч Української прем'єр-ліги між командами Чорноморець та Шахтар. Матч відбудеться вже завтра о тринадцятій нуль нуль. Дуже важливий матч і для одних, що й для інших, хоча, в принципі, для Чорноморця, можливо, не таке та й важливо. В принципі, команда йде на десятій позиції. В принципі, я думаю, звичайно, що Чорноморець де і не вилетить, і, звичайно, що в Єврокубки вже й не попаде, тому що там вже шансів взагалі, по суті, немає. Тому Чорноморець, в принципі, як такої турнірної мотивації немає. Але Шахтар, звичайно, що велика мотивація. Шахтар на першій позиції. Е, у чинного чемпіона України шістдесят один бал, і відрив складає, точніше не відрив, а перевага над київським Динамо складає чотири бали. І чемпіонська гонка триває в українській прем'єр-лізі. І це дуже-дуже добре. Шахтар останнім часом не зупинити, п'ять перемог підряд, це останні тільки п'ять матчів, а якщо брати взагалі десь перемог підряд, так сім у Шахтаря. Неймовірна взагалі форма у підопічних Маріна Пушича. Після того, як команда зіграла з Олександрією ось ці нуль нуль, їм автоматично перемогу зарахували. Команда, ось команда як ожила, якщо чесно, тому що з Олександрією якось взагалі мені Шахтар не подобався. А ну ось після того, як все-таки зарахували їм перемогу автоматично, і Кривбас виграли, і Ковалівку виграли, і Оболонь Бровар виграли, і Зарю виграли, і Ворсклу виграли, і Рух виграли. Тобто Шахтар взагалі незупинимий. Просто незупинимий. Ось п'ятдесят чотири забитих м'яча, друга атака в Україні, двадцять пропущених м'ячів, найкращий захист, не найкращий, один з найкращих захистів, тому що Ковалівки, як завжди, <laughs> менше. Плюс тридцять чотири різниця, як і у київського Динамо, ну тобто Шахтар і справді на ходу. Що не скажеш про Чорноморець, три програша підряд у одеситів, до того там дві перемоги навіть було. Тут три програша підряд, і ці програші, вони, скажімо так, вдарили по, по амбіціях одес, одеситів. Переходимо до очних зустрічей, зустрічів. Ну, по-перше, якщо брати останні п'ять матчів, одна нічия і чотири перемоги Шахтаря, то Шахтар взагалі домінує. Ось єдина нічия, яка була, це було, до речі, це було в минулому сезоні. І це було два два, до речі, це було два два в Одесі. Ось тоді Чорноморець відібрав очки у Шахтаря. Ось. У цьому сезоні у Кубку України Шахтар чотири один переміг в півфіналі і вийшов до фіналу Кубка України.
Ось, і тоді, до речі, Чорноморець мені сподобався. Тоді якось Чорноморець гризався і одесити навіть довго трималися, але пропустили на останні хвилини в першому таймі з пенальті. Ну а Шахтар вже в другому таймі е, десь трішки свідомо м'яч там віддав Чорноморцю, ну, контратацію там піймав і два голи, де і забив Шахтар. Ось. Звичайно, що Шахтар е, домінує над Чорноморцем. Взагалі остання перемога Чорноморця над Шахтарем, ось дивлюсь, була ще в далекому сімнадцятому році. Е, тобто сім років тому назад Чорноморець обігрував останній Шахтар. Тобто тотальна домінація тут Шахтаря, ось дуже важко Чорноморцю щось протиставити гірникам. Ось. Давайте подивимось матч Чорноморець. Тому що Шахтар ми, в принципі, так знаємо. Е, кожне відео, по суті, матч Шахтаря, матч Динамо. А ось про Чорноморець, давайте подивимося їхні матчі. Так, друзі, ось програла Динамо. Ну, якщо брати ось Оболонь, програла Динамо, Ворсклі програла, Вересу програла, ось Полісся виграли. Потім програла Шахтарю, виграла Олександрію, програли Зорі, програли Кривбасу, програли Минаю. Ну, якось невтішна, невтішна статистика у Чорноморця. І справді команда в не найкращих абсолютно кондиціях і... Ну, це і так, в принципі, зрозуміло, да? Чорноморця зараз найважчий відрізок. До речі, початок сезону, старт сезону, Чорноморець потужно розпочав сезон. Ну, як потужно. Вони там не були там лідерами, але, ну, непогано так розпочав Чорноморець. А далі пішов спад. Ось, але команда, звичайно, ще не вилетить. Я думаю, команда пропишеться точно на наступний сезон в українській прем'єр-лізі. Ось. І тому турнірної мотивації в одеситів нема, в Шахтаря неймовірна мотивація. Ось, тому матч дуже важливий. Ось, Чорноморець, хоча й програвав в останніх матчах, але при цьому команда мені подобалася в атаці і моменти були. Чорноморець, в принципі, достатньо створює, тут ще Шахтар, якого, який хоча й пропустив двадцять, але не все-таки ідеально у підопічних Маріна Пушича. Ось, ну і Шахтар. Угу. Шахтар взагалі дуже багато забиває. Я думаю, обидві команди заб'ють. Це мій такий перший прогноз.
Думаю, Чорноморець заб'є свій гол, як мінімум один. Ну і Шахтар десь також знайде свої голи і заб'є. Тому перший мій прогноз — це обидві команди заб'ють, ну а другий прогноз, думаю, тут друга, друга команда, я думаю, як мінімум не програє завтра. Тобто я думаю, що Шахтар тут не програє. Ой, Шахтар просто не має права програвати. Ось, тому, думаю, команда Маріна Пушича, звичайно, що буде тут битися, битися ще раз битися. Ну і Чорноморець так, скажімо так, також буде битись. Як не круто, це Шахтар, і коли ти обігруєш Шахтар навіть без турнірної мотивації, ну це, ну це, ну це супер. Тому Чорноморець також буде битися. І я думаю, ми побачимо якісний завтра футбол. Обидві команди заб'ють, Шахтар не програє. Думаю, ідеальний прогноз, ідеальний сценарій поєдинку. Я не думаю, що Шахтар переможе розгромно. Не думаю, що Шахтар програє. Я думаю, просто, що Шахтар ось не програє. Ну, максимум тут нічия, напевно, для Чорноморця. Десь один один якийсь. Але, думаю, перемога Шахтаря два один, напевно, те, що треба. два один, ну, від сили три один. Я думаю, Шахтарю легко не буде. Чорноморець буде кусатися, думаю, Шахтарю легко не буде. Значить так, друзі, нагадую прогноз. Перший мій прогноз — обидві команди заб'ють, другий мій прогноз, я думаю, що Шахтар як мінімум не програє цей поєдинок. Ну і рахунок десь перемога Шахтаря два один або три один. Ну, максимум нічия. Тут максимум нічия. Але я щось певний, що підопічні Маріна Пушича все-таки заберуть три бали, але з горем пополам. Думаю, два один, три один, але з горем пополам. Ось, але кажу так, Шахтар не програє. Ось так. Тому обидві команди заб'ють, Шахтар не програє. Що думаєте ви, друзі? Взагалі, що думаєте ви, ви пишіть в коментарях. Українська прем'єр-ліга до кінця залишається п'ять турів, тобто зараз, по суті, фінальний відрізок розпочинається у команд. Ось, і будь-яка втрата очок може зіграти е, дуже вагому перевагу. Що для київського «Динамо», що для донецького «Шахтаря». Тому чемпіонська гонка триває, і дуже цікаво подивитися саме за розв'язкою і цієї гонки. Ну і, до речі, Ель Класіко вже не за горами, і подивимося, подивимося, що там буде. Добре, друзі, будемо тоді завершувати. Дякую за увагу. Обидві команди заб'ють, та Шахтар Донецьк як мінімум не програє у завтрашньому поєдинку. Ось такий мій прогноз на даний матч. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.